У селі Сторонибаби організували досить цікавий табір для дітей. Більше про його проведення у сюжеті Василини Куть.
У селі Сторонибаби відбувся табір для дітей. Діти мали змогу відпочити, взяти участь у різних цікавих конкурсах, набрати сил перед новим навчальним роком і знайти нових друзів. За словами організатора, табір пройшов на високому рівні.
Табір називається «Фокус на щастя» з багатьма людьми, організаторів, як місцева влада, так і люди з церкви. Ось і наш волонтерський, скажімо, така група. Ось ми організували такий табір дитячий для від шести до п'ятнадцяти років для всіх бажаючих. Найперша мета – це, скажімо, для того, щоб більше познайомилися з Богом. Ось це найперше, а друге – це дозвілля, розваги, гірка з водою, батути, друга гірка, різні проходили конкурси, ось заробляли такі монетки, вони купували на них там чи воду, чи подарунки, чи солодощі, чи так само йшли на горку відпочивати. Тобто в вигляді такої ярмарки у нас проходив ось цей дитячий табір.
Подбали про затишний відпочинок волонтери табору. Діти отримали масу задоволення.
В сьогоднішньому таборі мені дуже багато чого сподобалося. Різні ігри, подарунки, багато чого нового.
Розкажи про свої враження.
Мені дуже подобається в цьому таборі. Настільки подобається, що я не хочу його залишати. Мені хочеться ще раз сюди приїхати.
Ну, тут дуже класно, дуже весело, багато друзів нових знайшли, знайомих, багато з ким познайомились. Ну, загалом враження супер.
Дуже класно, але шкода, що це тільки чотири дні, хотілося б побільше, а загалом все дуже класно, круто.
Ти долучайся вперше.
Е, другий рік.
Що тобі найбільше сподобалось?
Тут можна знаходити нових знайомих, ніхто не соромиться підходити, знайомитись, і самий табір дуже прикольний.
Табір тривав чотири дні. У кінці нагородили кожну із команд призами. Організатори подякували кожному, хто долучився до проведення табору.
Дуже дякую найперше це місцевій владі, які запропонували нам разом із ними зробити ось таку співпрацю, провести цей дитячий табір. Ми багато говорили, де саме, що зробити, як зробити, тому що багато нюансів, і від них велика організація, співпраця з транспортом, довезення дітей, дозвіл, що ми могли проводити, плюс харчування дітям. Була жовта палатка, така пуфіки для фільму. Вечорами ми збиралися старші тринадцять плюс діти, фільм, костер, маршмело, ігри, знайомство, нові друзі, фотографувалися, відео. Ну, взагалі таке дозвілля проводили. Дуже дякую також людям, спонсорам, які знайшлися, відгукнулися, ось, які могли пожертвувати фінанси Е, Ось і всім працівникам, хто відкликнувся, приїхали з різних областей і також з, з тут, по помісні, які є, проживають. Ми всі разом змогли провести, то дуже дякую.
Починаючи з осені, планують продовжувати післятабірні зустрічі. Василина Кудь, Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, Олена Ковальчук, телеканал Броди online.